Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас двадцять дев'яте червня. Пройшов рівно один день, як ми з вами збирали огірочки. І як ви бачите, ось знов відеречко огірка. Тільки що назбирала. І хотіла показати, що я десь пропустила огірочки тоді. І дивіться, о, дивіться, які бичочки. Ось моя рука. І отакий от, і ось такий от огірочок здоровенний вимахав. Ось. Я його вирвала. Це піде вже на салатик. Що я хочу зараз сказати? Е, зараз люди менше вже купують огірочок. Не знаю, може того, що вже появилися свої огірочки, бо ті огірочки, що ми з вами назбирали, я вже продала. Ось е, назбирала вже друге відеречко сьогодні. Ну і, напевно, вечором буду вже закривати в баночку, тому що стільки огірочка ми просто фізично не можемо з'їсти. А в людей вже видно, видно появилися вже свої огірочки, тому почнемо закрутку. Друзі, ось так, бачите, другий день, через день, верніше. Пройшов один день, вчора ми не збирали огірочки, сьогодні зібрала знову відеречко. Ось так. І що ще хотіла сказати вам, друзі, дивіться, у мене захворів один огірочок. Ось він знаходиться біля самої плівочки, і тут над ним, бачите, не, не попадає сітка затіняюча. Бачите, ось тут є сіточка, а тут вже немає, не дотягує. І ось цей один огірочок захворів. Бачите, ось такий у нього вигляд на сьогоднішній день. Отже, друзі, хвороба ця дуже схожа на пероноспороз. Ось такі жовті п'ятна, плямки. Ось. Тому буду використовувати ось такий фунгіцид. Називається Енергодар. Його тут у мене тридцять мілілітрів. Цей пакетик я буду розводити на п'ять літрів води. Але перед тим, друзі, обов'язково помийте свій оприскувач від залишків, можливо, хтось кропив там якісь інші культури якимось інсектицидом, тому що можуть погоріти огірочки. Добре промийте, а потім вже можна буде заливати ось такий фунгіцид. Отже, дивіться, зараз я розчиню, бачите, ну, всі признаки пероноспорозу, і зараз я буду його лікувати, тому що він може заразити інші сусідні огірочки, тому треба робити це швидко. Отож, я зараз розчиню і оприскаю. І коли вже не буде на ньому ось таких плям, тоді я вам зніму слідуюче відео і покажу, чи подіяв ось такий препарат.